Всім привіт! Ви на каналі Обережно міни, і сьогодні я хочу розповісти про заряди, призначені для утворення проходів у мінних полях. Вони є досить дефіцитним озброєнням, тому зазвичай використовуються на найгарячіших напрямках під час штурмових дій. Принцип дії таких систем полягає в доставці на мінне поле подовженого заряду вибухівки, яка своїм вибухом і утворює прохід. Ширина цього проходу залежить від кількості вибухівки на погонний метр заряду, а довжина відповідно від довжини заряду. Тобто ефективність цього заряду напряму залежить від маси вибухової речовини в його складі. А значить, будь-який заряд розмінування є джерелом надзвичайної небезпеки та позачерговою ціллю на полі бою. Миролюбні комуняки ніколи і не думали вести проти когось наступальну війну, тому ще у п'ятдесятих совок розробив та прийняв на озброєння заряди розмінування УЗ і УЗ три Р. Ще раніше був «колейный уширитель проходов», скорочено КУП. Ці системи розмінування надзвичайно цікаві із інженерної точки зору, хоч і не дуже життєздатні, особливо в нинішніх реаліях. Вже значно цікавіше виглядає УР шістдесят сім, наче лаптєпльоти її навіть застосовували вже на фронті. Але це теж вже історія. Зате впевнений, що про Урку чи Змія Горинича ви точно щось та й чули. Отже, сьогодні пропоную до вашої уваги трохи актуальніші заряди розмінування. Ви вже підписалися та тиснули вподобайку? Тоді погнали! І першим розглянемо заряд розмінування, якого вороги бояться більше за чорта, а члени екіпажу машини, що його транспортує, сивіють за одне-два бойових застосування. Зустрічайте З Р У З П сімдесят сім. Заряд розмінування призначений для пророблення проходів вибуховим способом у, як зазначено в керівних документах, протитанкових мінних полях. Але, як показує практика, і в протипіхотних також. А ще в густій рослинності, наповненій ворожими позиціями, та й щільній міській забудові теж. Платформою для доставки цього заряду на пусковий рубіж слугує установка УР сімдесят сім, а безпосередньо на мінне поле він подається реактивним двигуном Д М сімдесят. Ф'юшмяк, бубух! Якось так. Окрім раніше згаданого реактивного двигуна Д М сімдесят в кількості двох штук, який взагалі-то по суті є твердопаливною ракетою, до складу комплекту З Р У З П сімдесят сім входять вісімнадцять секцій детонуючого кабелю Д К Р П чотири, три гальмівних каната К Т У Р шістдесят сім або К Т чотири Ж, вузол передавання детонації У П Д У Р шістдесят сім, підривач В У Р шістдесят сім, роз'єднувальний пристрій Р У У Р шістдесят сім, патрон відчеплення гальмівного каната П Т О Т К У Р шістдесят сім, два з'єднувальних кабеля, з'єднувальний трос Т С У Р шістдесят сім, два піропатрона Д П П чотири та пара протиопікових чохлів. Доставляється все це добро, як я вже згадував раніше, установкою розмінування У Р сімдесят сім. Далі розглянемо деякі складові комплекту трохи детальніше. Д К Р П чотири – подовжений заряд вибухової речовини для систем розмінування совкового виробництва. Бажана здобич для будь-якого саперного підрозділу, адже кожен метр цієї ковбаски містить чотири кілограми пластичної вибухівки підвищеної потужності П В В сім. Кожна секція має довжину десять і три метри, діаметр сімдесят міліметрів та вагу п'ятдесят кілограмів і містить сорок кілограмів шістсот грам П В В. Заряд має капронову оболонку, під якою міститься поліетиленовий ізолюючий шар. На кінцях Д К Р П чотири є гайки для з'єднання секцій між собою та заряди із тротилових шашок для передачі детонації. По всій довжині секції вмонтований детонуючий кабель Д К Р сто п'ятдесят А В та джгут із капронових ниток, який забезпечує необхідну міцність секції на розривання. Щоб доставляти заряди більше тонни вагою, і реактивний двигун мусить бути чималим. Д М сімдесят – реактивний двигун систем розмінування У З П вісімдесят три П та У З П сімдесят сім. Важить цей звірюга сімдесят кілограмів. Імпульс тяги утворюється згоранням двадцятисемикілограмової порохової шашки. Тривалість імпульсу складає шість-вісім секунд. В системі розмінування У З П сімдесят сім може використовуватись один або одразу два двигуни Д М сімдесят. Відстань подачі заряду на одному двигуні становить близько двохсот метрів і п'ятсот метрів на двох. Заряд У З П вісімдесят три П використовується із двома Д М сімдесят і летить на чотириста сорок метрів. Ну і нарешті апарат, з яким у переважної більшості людей асоціюється вся система З Р У З П сімдесят сім. Установка розмінування У Р сімдесят сім «Метеорит». В якості шасі для установки використали вже наявну самохідну артилерійську установку два С один «Гвоздіка», яка зберегла здатність плавати і навіть здійснювати запуск з води. Шасі має пристойні ходові якості, але ніякий бронезахист, хоча совкові тактики передбачали застосування У Р сімдесят сім в одному порядку разом із танками. Даний факт суттєво впливає на психічне здоров'я екіпажу Змія Горинича та його готовність виконувати бойові завдання, адже урка є пріоритетною ціллю для будь-якого засобу ураження противника. І як тільки ця машина з'являється на полі бою, по ній неодмінно починає працювати вся арта, що є на напрямку, та й еф пі вішники забувають про все на світі, як тільки бачать таку жирнючу ціль.
Отже, якщо підзагальнити заряд розмінування, У З П сімдесят сім здатен утворювати проходи шириною не менше шести метрів і довжиною близько дев'яноста метрів у протитанкових мінних полях. Однак міни із підривачами подвійної дії типу Ем Ве Де шістдесят два здатні успішно пережити близький підрив заряду і знешкоджені не будуть. Також заряд погано працює проти міни з магнітними, штирьовими, інфрачервоними та сейсмічними датчиками цілі. Протипіхотні міни натискної дії спрацюють під дію ударної хвилі. Ширина проходу в протипіхотному мінному полі може сягати чотирнадцяти метрів, але це не точно. Також в цьому проході буде обірвано і натяжні датчики мін, встановлених на розтяжки, хоча самі міни залишаться активними. Такий от Змій Горинич. Апарат безумовно страшний та небезпечний. Дана система розмінування є вагомим аргументом в наступі, але через низьку захищеність та низьку дальність застосування УР сімдесят сім далеко не завжди встигає доїхати до рубежів пуску. Єдиний тип задач, для виконання якого лаптіпльоти таки змогли адаптувати метеорит із стовідсотковою віддачею – це удари по цивільним об'єктам у прифронтовій зоні на сході України. Оце вони з радістю, ще й відосики потім викладають, хто ще вважає їх за братів, такі самі покидьки і вбивці власного народу. В З С У ж дані установки на вагу золота через їх обмежену кількість і застосовуються нечасто. Для совкового генералітету солдат завжди був істотою, здатною виключно до виконання бойових наказів вищого керівництва, причому незалежно від того, наскільки ті накази відповідають реальності. Відповідно, і все совєтське озброєння виготовлялося згідно цієї доктрини. Не виняток і заряд розмінування З Р У З П вісімдесят три П, де буква П в кінці означає переносний. І це не прикол. За совєтським керівництвами для доставки всього комплекту на місце застосування потрібно п'ятдесят чотири людинорейси, а для монтажу установки від півтори до двох з половиною годин. Ну а на випадок, якщо ворог зрозуміє, що купа людей, що тягають якісь ящики до Ел Бе Зе, то не до добра, і почне обстрілювати позицію артою, ті ж самі керівництва радять завчасно відрити та замаскувати дві ямки для зарядів. По суті, З Р У З П вісімдесят три П – це все той же заряд розмінування У З П сімдесят сім, до якого додатково увійшли чотири секції Д К Р П чотири, підривник В Р нуль чотири, капронова стрічка довжиною два метри та пристрій для запуску реактивних двигунів. Роз'єднувальний пристрій, патрон відчеплення гальмівних канатів та один гальмівний канат із нього зникли. Поміж саперами даний заряд більше відомий за назвою пускової У Р вісімдесят три П.
Позаяк притомній людині важко навіть уявити, як доставити та застосувати цю урку вручну, установку зачасту монтують на різноманітні транспортні засоби. Трохи різняться і деякі характеристики. Так, за рахунок додаткових секцій Д К Р П чотири довжина утворюваного У З П вісімдесят три П проходу складає сто п'ятнадцять метрів, а не дев'яносто, як у У З П сімдесят сім. Але і максимальна дальність доставки у зв'язку із цим менша, всього чотириста сорок метрів, і це за ідеальних умов. З Р П два «Тропа» – переносний заряд розмінування, створений совком для створення проходів. Хоча, зважаючи на максимальну ширину тих проходів, скоріше стежок у протипіхотних мінних полях. Важить весь комплект тридцять чотири кілограми, що в принципі не так вже і багато. На горбі тащити типу можна, але далеко з таким одороболом не дошкутильгаєш, то є факт. Заряд має утворювати прохід довжиною у п'ятдесят чотири метри та шириною у сорок-п'ятдесят сантиметрів, у яких забезпечується впевнене спрацювання протипіхотних мін натискної дії типу П М Д шість, П М Н, П М Н два, П М Н чотири і перебивання натяжних датчиків цілі, тобто розтяжок. Основою комплекту З Р П два є детонуючий шнур Д К Р сто п'ятдесят довжиною шістдесят метрів. Кожен метр Д К Р сто п'ятдесят містить сто п'ятдесят грамів пластичної вибухівки А дев'ять один. За подачу заряду відповідає реактивний двигун Д З Р П два М, який здатен нести заряд на дальність сто сорок — сто шістдесят метрів. Також до складу комплекту входять ранець, пусковий станок, з'єднувальний трос, підривник, футляр з гальмівним шнуром, анкер та пусковий пристрій У П шістдесят. На щастя, управлятися із цим добром мають аж двоє бійців, хоча для запуску заряду достатньо і одного. Хоча наведені у керівництвах до З Р П два характеристики, м'яко кажучи, дещо не збігаються з реальністю, спрацювання заряду круто розчищає рослинність. Якусь частину мін знищує, якусь відкидає, а з тих, що лишаються, знімає маскування, чим значно спрощує їх виявлення. На сьогодні все. Не люблю довгих відео. От зараз, як на мене, в самий раз. В наступному випуску розглянемо системи розмінування України, які були надані союзними нам державами. Як думаєте, чи зможе совєтська якість хоч якось із ними конкурувати? Ну то питання чисто риторичне. А поки ви уявляєте, як на сигареті несете на горбі З Р П два чотири кілометри по грязюці, хочу нагадати про необхідність підтримки наших захисників.
Точкова допомога підрозділам вкрай необхідна, адже держава, м'яко кажучи, не завжди здатна забезпечити всім необхідним, а великі фонди працюють із великими запитами. В нас на каналі триває збір на дрони для Пе Пе О. На один дрон ми вже назбирали, і він вже скоро буде готовий та поїде до хлопців. Обіцяли якогось шахеда чи на крайняк суперкам влупити. Ті влуплять, сумнівів нема. Посилання на збір, як завжди, в описі під відео. Ну і як не подякувати тим, хто підтримує канал, оформлюючи спонсорську підписку. Така підтримка мотивує та надає мені сили працювати далі. Якщо бажаєте приєднатися до цих добродіїв, під відео є спеціальна кнопка. Разом із моєю вдячністю спонсори каналу отримують ранній доступ до відео та пріоритетну відповідь в коментарях. А невдовзі буде відкрито другий рівень спонсорства, на якому буде щось цікаве та ексклюзивне. З вами був Ганс, до зустрічі в наступних відео. За звук вибачайте, основний мікрофон довелося здати в ремонт, сподіваюсь, починять швидко.